Зніму відео, я буквально зранку знімав, але я його виставлю на наступний день завтра. Знімав зранку, що як сипеться кліщ, скільки є, полоски старі, і зараз пройшло десь чотири години. Тобто, наскільки діють мої полоски, дивимося. Чи сипеться знову кліщ? Так, тут є один, два, три. Три кліщика. Зранку я їх витирав. Тобто, кліщик сипеться, полоски діють. Тут так само три-чотири кліщика. Це вже сьомий день. Так, зразу в цій сімейці. Один. Що, що мав якраз на увазі, що нормальні полоски, якщо дати амітрази, в даному випадку я давав скабатокс більше чотири-п'ять разів, ці полоски працюють, і коли холодно. Зараз е, основна маса бджоли знаходиться в, в клубі. А полоски поза клубом. І вони працюють. Ось, знову чистив. Тобто кліща, кліщ сипеться. І оце є плюс. Бо, наприклад, навіть тут є один. Заводських там написано не нижче десяти градусів. Ну, зараз трошки більше, зараз десь одинадцять, але загалом ситуація така. Так, зараз що там показати, що бджола в клубі. Ось, бджілка в клубі. Такий розтягнений. От тут навіть треба скоротити. Бо бачу, не, не обсиджують. Ось полосочки стоять. Зараз буду ставити нові полосочки. Ну, глянемо в них. Тут є такі. Але чи воно дасть мені нормальний результат по осипу? Ну, попробуємо витягнути так, щоб низ. Так, є кліщик, сипеться. Наприклад, у Бівела кажуть, десять градусів і ставити кожних сім днів хоча б протягом одного місяця. Тобто чотири рази як мінімум. Так, тут, напевно, не буде видно, бо давав рамочки, але бджола піднялася на сушку. А ну, однорамочне подивимося. А я не стараюся більше Півтора місяця як мінімум ставити. От. Тут однорамочні відводочки, бджілка теж так формує клуб, ну, загалом вона розтягнена. У цих, ну, тут більше бджілки. В цих вуликах вони більше люблять сідати під верхом. Хоча якщо дно сітка, вони теж сідають під верхом. Я тут позакривав хімікселентівських, ну ще щось глянемо. Так, тут ще один однорамочний, теж ми його дивилися зранку буквально. Так, теж кліщ сипеться. Ну, попара, то не настільки катастрофічно, але... Так, а тут... Ні, є один. Тобто полоски працюють навіть коли холодно. Так, зараз глянемо, що тут у нас сімейка каже. О, вони активні. Так, закриємо. Вона бджілка літає. Так. Так, зараз. Так, оці в клубі. Майже вісім рамочок. Клуб такий досить хороший. Під верхом видно, що вони сплять. Так. Все, на цьому будемо прощатися. Нехай всім щастить.